Вітаю вас, друзі! З вами Антон. Ви дивитесь статистику на турнірах "ХА Ліга Теніс". Отже, розпочнемо. Корчагін Мілютінов шість сім та Корчагін Копилов шість три. Дивимося за результатами Корчагіна. Ейси один та нуль. Відсоток першої подачі шістдесят два та сімдесят два, більш-менш рівно. Подвійні помилки шість та один. Ось тут є різниця. А виграші на першій подачі шістдесят один та п'ятдесят два, на другій подачі шістдесят два п'ятдесят сім, на прийомі сорок один шістдесят один, двадцять відсотків різниця. Ось тут дуже велика. Вінерси дев'ять три, також є різниця. Та невимушені помилки сімнадцять та сім, також є різниця. Є на що звернути увагу. Мілютінов Копилов. Наступна пара матчу нуль шість, Гаврюшин Мілютінов шість два. Дивимося Мілютінова. Ейси нуль та нуль. Відсоток першої подачі шістдесят чотири та сорок вісім. Є різниця. Подвійні помилки три та три. Стабільно. Виграші на першій подачі двадцять два та двадцять, дуже мало. На другій нуль та шістдесят три. На прийомі виграв тридцять три та сорок два. Вінерси нуль та два. Невимушені помилки сім та десять. Тут варто звернути увагу і на подачу, і на виграші на подачі, і активні дії, і невимушені помилки. Тобто на все варто звернути увагу. Удрур Гаврюшин один шість, Удрур Ковальчук три шість. Дивимося та порівнюємо Удрур. Ейс нуль один, відсоток першої шістдесят п'ять вісімдесят, подвійні помилки один та три, виграш на першій подачі п'ятдесят п'ять шістдесят дев'ять, на другій двадцять та сто. Дуже багата різниця. А на прийомі виграші двадцять сім двадцять шість, ось тут дуже погано, і там, і там. Вінерси два та нуль, невимушені сім та вісім. Тобто стабільно, є на що звернути увагу. Отже, наступна пара матчів, які ми будемо зараз дивитися, статистику, це Вакушин Ковальчук шість два та Усанін Вакушин нуль шість. Дивимося на Вакушина по ейсам нуль нуль, відсоток першої вісімдесят шість та сто, подвійні помилки нуль та нуль, виграші на першій подачі шістдесят вісім сімдесят п'ять, на другій шістдесят сім та нуль, а нуль, тому що перша подача сто відсотків була. Вінерси сім та сім, невимушені помилки два та шість. Досить класні показники. Видно відразу, що Вакушин – це гравець а, сильнішого рівня, ніж ті гравці, які були до цього. А, Ковальчук Кіслань чотири шість, Вакушин Кіслань шість чотири. Рахунок однаковий, але Кіслань одну гру виграв, одну програв. Дивимося на його статистику по ейсам один один. Відсоток першої подачі шістдесят три шістдесят стабільно, подвійні помилки один та шість у програшному матчі. Виграші на першій подачі шістдесят п'ять шістдесят один, на другій шістдесят чотири п'ятдесят. На прийомі виграші тридцять три сорок три, за низькі показники. Вінерси чотири та п'ять, невимушені чотирнадцять та чотирнадцять. Тобто Атака не дуже ефективна. Наступні два матчі тут уже будуть різні гравці. Панфілова Губар п'ять сім, Губар фаворит цього матчу, та Даниленко Підіпригора два шість. Панфілова Губар ейси нуль нуль, перша подача сімдесят один сімдесят один відсоток, поток подвійні два п'ять, виграші на першій п'ятдесят чотири сімдесят три, на другій п'ятдесят п'ятдесят сім, Вінерси вісім два, ось це ключовий показник, але на вимушені двадцять чотирнадцять. У Даниленко Підіпригора тут п'ятдесят п'ять сімдесят перша подача, ейси по нулях, подвійні три нуль, Вінерси два два, невимушені помилки дев'ятнадцять двадцять. Ось це нецікавий показник, хоча матч був дуже цікавий, рівний, змістовний, багато розіграшів, сім ударів та більше було. Ковальчук, Губар сім п'ять, Ковальчук, Лукшин сім п'ять. Дивимося на Ковальчука по ейсам нуль нуль, відсоток першої подачі сорок шість та шістдесят вісім, подвійні помилки два два, виграші на першій подачі сорок чотири сорок вісім мало, на другій більше і там і там п'ятдесят дев'ять сімдесят. На прийомі сорок сім та п'ятдесят п'ять непогано, вінерси три та шість, невимушені шістнадцять та шістнадцять, ну дев'ять тридцять два, це дуже багато. Над атакою потрібно працювати. Ну і наступний два матчі це Сидоров Лукшин, Сидоров Губар. шість три перший матч, шість чотири другий по ейсам один нуль, відсоток першої шістдесят сім та сімдесят дев'ять, подвійні три три, виграші на першій подачі п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім, на другій сімдесят один сімдесят п'ять, на прийомі сімдесят та шістдесят, шалені відсотки, вінерс шість та одинадцять, невимушені дев'ять та одинадцять. Ось такі цікаві цифри, результати. Приєднуйтесь до Ха Ліга Теніс та зустрінемось у наступних відео.